Женя ріс дуже здоровим, спортивним хлопчиком. Він займався плаванням, переплисти басейн на одному диханні міг. Пірнув і винирнув зовсім на іншому боці. Женечка ніколи не хворів ні на запалення легенів, ні жодними простудними захворюваннями. Його легені завжди були здоровими.
Все це трапилося несподівано. Раптовий миттєвий спалах. Різко підвищилася температура.
В нього в грудях з'явився біль, йому було важко дихати. Навіть якесь мінімальне навантаження, підйом на другий, на третій поверх. Це вже для нього було проблемою.
Він вже не міг дихати. Він дихав, як цуценятко. Ось так, ледве-ледве. Він не міг фактично, тільки одна легеня була. Переживання були дуже серйозні. Я і плакала, і молилася.
Женя вживав антибіотики вдома. Він користувався якимись препаратами. Таке самолікування у нього було. Але він ще не усвідомлював, наскільки серйозна ця хвороба.
Дійшло до того, що він уже ледве-ледве ходив по кімнаті, ледве-ледве. У нього слабкість, він майже нічого не їв, тільки пив рідину. Воду, воду, воду.
Мама почала бити на сполох. Вона благала: пішли до лікарні, пішли до лікарні. В суботу вранці ми пішли до лікарні, зробили знімок. Я виходжу із рентген-кабінету з цим знімком, я особливо не розбирався на той момент. Я подивився, чогось там не вистачає.
Коли я побачила, то не повірила своїм очам. Одна легеня нормальна, а у другій тільки трохи легені, а тут все, взагалі нічого немає.
Я зайшов до лікаря, вона подивилася і відразу поставила діагноз. Гостра лівостороння пневмонія.
Пневмонією називають запалений процес у тканинах легенів. Збудниками захворювання найчастіше є бактерії, грибки аденовірусу і стрептококи. Будь-яка застуда, грип чи ГРЗ можуть мати ускладнення і викликати пневмонію. В Україні щорічно реєструється до 1,5 мільйона випадків захворювання пневмонією. При цьому фіксується до 30% летальних випадків, в основному серед чоловіків працездатного віку.
Коли лікар нашого селища побачила, вона сказала: негайно викликайте швидку допомогу, він може навіть не доїхати. Все це було настільки серйозно.
Євген відмовився від госпіталізації, вирішивши продовжити лікування вдома, але з кожним днем самопочуття молодого хлопця ставало все гіршим.
Він був блідим, обличчя схудло, і тіло теж. Він з кожним днем згасав.
Він дуже схуд, зблід, і дійсно Був схожий на скелет, обтянутий шкірою.
Не було навіть натяку на поліпшення здоров'я, і Євгену нічого не залишилося, як звернутися за допомогою до професійних фахівців.
Крячко Євген Олександрович, він поступив із вираженим лівостороннім гідротораксом. Ось так виглядав його знімок під час поступлення. Це його найгірший стан. У лівій плевральній порожнині ми бачимо до четвертого ребра наявність вільної рідини.
Лікарі говорили, що він просто уві сні захлинеться рідиною. Помре одного дня і все.
Коли цей знімок побачив завідувач, він сказав негайно робити пункцію.
Мене відразу повели до маніпуляційного кабінету для відкачування рідини.
У хірургії досить часто застосовують пункцію, за допомогою якої проводиться видалення надлишку рідини між легенями і плевральною порожниною, стінкою грудної клітини. Ця процедура необхідна у випадку екстреної медичної допомоги при пневмо- і гідротораксії.
Першого разу йому відкачали майже 1,5 літра рідини. Мені навіть показали цю рідину в такій величезній колбі.
Кілька днів за життя молодого хлопця йшла справжня боротьба. Медики двічі відкачували рідину з легенів і ставили крапельниці.
Можливе навіть загущення, і тоді доведеться вдатись до хірургічного втручання. Потрібно буде розкрити все це і видалити легеню, тому що вона з кожним разом, спочатку вона як холодець, потім тверде, як цемент, схоплюється, і це вже камінь.
Лікар вже не давав ніяких позитивних прогнозів. Та й стадія була дуже серйозною. Женя дуже рвався додому. Говорив, що я не зможу потягнути це лікування. Тим більше, що ніяких гарантій ніхто не дає. І зміни не суттєві.
Для правильної постановки діагнозу і розробки схеми лікування отриману рідину віддавали на лабораторну діагностику плеврального вмісту.
Лабораторна діагностика плеврального вмісту дозволяє з'ясувати причину гідротораксу.
Лікар сказала мені, є три причини цього, три. Це щось недоліковане, грип, якась застуда, або ж туберкульоз чи онкологія. І тут ти розумієш, що два діагнози з трьох смертельні.
Лікування було призначене, проте 100% гарантії на повне одужання ніхто не давав.
Ми намагалися якось вплинути, підтримували, як могли. Тобто ми молилися за нього, спілкувалися з ним.
Шукали для нього допомогу, але через якийсь час Женя все одно виписався під свою відповідальність.
Рідину вже не могли відкачати, бо вона почала перетворюватися на желе, яке відкачувати вже не можна, тільки виводити дорогими препаратами або хірургічним втручанням. На що це великі суми грошей, це дуже довгий процес. Скажу вам так, у мене не було ні грошей, ні часу, я пішов звідти хворим.
Найбільш ймовірна ситуація, коли пацієнт не отримує лікування, це нагнійний процес або прогресування процесу, коли кількість рідини збільшується, наповнює все більшу частину легені, і пацієнту стає все важче дихати. Звичайно, якщо є гнійне джерело, то це і висока температура, і виражена інтоксикація, тому такі пацієнти можуть без лікування загинути.
На той момент Євген вже відвідував служіння Духовного центру відродження та безліч разів бачив, як Бог зцілює людей.
Згадую всі ці свідчення, коли Бог торкнувся всіх людей, зцілив там і там. Думаю, а що ж я, чому б і ні? Я ходжу до церкви, служу Богу, щодня слухаючи, дивлячись ці свідчення, згадуючи, що люди встають з інвалідних візків, зцілюються від онкології. Все це вселяло віру. Потім я дізнався, що буде проводитися молодіжний табір від нашої церкви Відродження. Коли я дізнався, що там ще буде апостол, приїде говорити слово, мені дуже захотілося туди.
Він загорівся і каже: «Я хочу, я хочу», незважаючи ні на що. Діагноз, не діагноз, він не хотів про це думати. Каже: «Я все одно поїду». Якраз у п'ятницю ми повинні були виїжджати. В цей же вечір була школа таємниці духовного світу. Апостол вів, а ми залишилися в залі чекати потяга.
Апостол Володимир говорив пророцтво, і я відчув, що зараз буде слово саме до Жені.
Переді мною сидів Артем, він повернувся до мене і каже: «Жека, зараз тобі апостол буде говорити слово». І враз за секунду чи мить він говорить: «Зараз мене слухає хлопець, у нього лівостороння пневмонія, плеврит, повне зцілення».
Дух Святой, коснись, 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 коснись. Только что я увидел легкие, и особенно левая сторона. Исцеляющая сила прошла. Полное исцеление.
Бог через апостола засвідчив, що він зараз з нами і що він підтримує нас перед поїздкою до табору.
І що він вже зцілює Женю. Це нас надихнуло, ми зраділи.
Думаю, Господи, напевне, це до мене, приймаю через апостола, все супер, тут ще й табір, і думаю, це точно якийсь знак.
Одного дня апостол проводив молодіжний телекрусейд в таборі. Це був перший молодіжний телекрусейд. І ми всі чекали якогось дива. Кожен свого. Женя теж очікував зцілення.
Сегодня кровь Иисуса Христа омоет тебя. И я увидел эту картину, как сегодня Господь коронует тебя славой своей. Вопреки всему, Он дьяволу заткнет рот. Потому что ты его дитя. Бог любит вас. И сегодня Он что-то совершит в вашей семье, в вашей жизни, в вашем теле. Господь знает ваши нужды. Он знает, что вам нужно сейчас. И Он благословит вас обязательно.
У апостола знову було пророче слово щодо зцілення лівої легені. Я кажу: Женя, це точно про тебе.
Він сказав: хлопець, легені, пневмонія, повне зцілення.
Сейчас во имя Иисуса Христа, Дух Святой, коснись, коснись, коснись. Аллилуйя, аллилуйя. Друзья, сейчас Дух Святой уже творит свои чудеса. И еще одно исцеление, это легкие, и связано с пневмонией. Прямо сейчас полное исцеление во имя Иисуса, во имя Иисуса, во имя Иисуса. Аллилуйя.
Був дотик Духу Святого, по всьому тілу мурашки і такий стан напівневагомості. Я про себе подумав: Господи, я це приймаю, це, напевне, теж до мене, надприродно, як завгодно.
Ми всі зрозуміли, що це слово до нього і що він скоро одужає. У нас вже не було ніяких сумнівів. Ми довіряли Богу, молилися за нього і отримали відповідь. Це нас порадувало. Те, що Бог ось так відповідає. І для нього не складно зцілювати такі серйозні захворювання, які приводять людей до смерті.
Це диво, сталося просто диво, що за словом апостола я це прийняв. Це просто диво, це зцілення. Я чекав на нього, і я його дочекався.
Після пророцтва і молитви апостола на телекрусейді непомітно для самого Жені з кожним днем його здоров'я покращувалося. Тепер він із легкістю брав участь у всіх заходах молодіжного табору, а приїхавши додому, виявив, що повністю здоровий.
Дивлюся, температури немає. Ця задишка взагалі десь загубилася, закашлялась десь. Таке відчуття, що легеню вирвали і вставили якусь турбіну, нереально модифіковану, якої ніде немає. Дихається класно, на повні груди, все класно, все просто супер.
Коли він приїхав, я його не впізнала. Це була абсолютно інша людина, інша дитина. Це було ясне сонечко, це було янголятко. Він був таким радісним, веселим, таким живчиком, як і до цієї хвороби.
Він змінився, став активним, бадьорим, енергійним. Це не просто нова легеня, це нове життя.
Разом із мамою Євген звернувся до лікаря, щоб підтвердити своє зцілення.
Коли вийшла медсестра зі знімками, треба ж було їх проявити і таке інше, я побачила дві повністю здорові легені, як і повинно бути, як і належить.
Я прийшов до лікаря, вона взяла ці знімки в руки і каже: «Женю, до побачення». Я кажу: «Я вас не дуже розумію». Вона каже: «До побачення». Я говорю: «Що? Поясніть». Вона каже: «До побачення, у тебе там нічого немає, нічого. Чисто».
В динаміці на 18 жовтня у пацієнта практично немає ні вільної рідини, ні якоїсь реакції плеври. Дрібні рубчики, дрібні шварти, які показують, звичайно, цей факт його біографії. Наявність перенесеного плевриту в минулому.
Рентген показав, що у нього повністю відновлена легеня. Це щось дивовижне.
Медицина взагалі пояснити не могла. Не могла. Це було реальне диво. Це було реальне диво. Це міг зробити тільки наш дорогий Ісус.
Якби Бог не поставив апостола, якби Бог не утверджував цю церкву, не проявлявся в цій церкві настільки сильно, то Жені б уже не було в живих.
Завдяки Володимиру Мунтяну, завдяки нашій живій церкві, мій син зцілений, він служить Богові. У нього буде і сім'я, і дружина, і дитинка, як він мріє про це.
Завдяки служінню апостола і пастора Вікторії я відчуваю, що це Богом помазані люди. Спасибі їм велике, величезне. Такі зцілення дуже піднімають віру.
Це те, що церква жива, те, що Дух Святий проявляється. Це не просто так.
Адже є люди, які заклали жертву. Тобто є служіння апостола і пастора Вікторії. Вони служать і є вірними своїй справі. І ми бачимо підтвердження тому, що люди зцілюються.
Зараз Женя взагалі змінився. Він щасливий, він радіє, він стрибає, бігає. У нього свої пробіжки вже почалися вранці, у нього якісь плани на майбутнє. Він уже все розписав до дрібниць, все своє життя. Каже, у мене зараз все тільки починається.
Я почав займатися спортом, бігати вранці на турнички потихеньку. Раніше, коли я в лікарні лежав, я навіть про це мріяти не міг. Якось все було сіро, похмуро, понуро, якось так. Зараз взагалі все супер. Вранці пробіжка, турники. Маршрутки відстають від мене, як то кажуть.
Сьогодні Євген забув про той кошмар, який пережив під час хвороби, і повернувся до нормального способу життя. Хлопець абсолютно здоровий, щасливий і вдячний Богові за нове життя.